Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на хвилі Українського радіо. Олена Зелінченко і Роман Коляда з вами, і ми починаємо. У мережі поширюється новий фейк, в якому стверджують, що українці нібито імітують бойові дії, щоб отримати допомогу від США. За постановочні бої автори фейку видають бекстейдж зі зйомок кліпу «Брати» українських військовослужбовців Міші Скорпіона та Віцика, в якому знялася колишня полонена Мар'яна Чечелюк. За версією фейкотворців, ці кадри – доказ того, що українські військові начебто влаштовують постановні бої, щоб отримати додаткову фінансову підтримку від союзників.
Цей фейк був швидко спростований офіційними джерелами. Старший офіцер відділення Головного управління комунікацій Збройних сил України Михайло Новосвітній спростував його в коментарі детектору медіа і підтвердив, що фейкове відео є частиною музичного кліпу, знятого для підтримки військових, а вже ворог використав його для маніпуляцій.
Цю ситуацію ми запросили обговорити Ірину Семенюту, журналістку «Детектора медіа», яка працювала над спростуванням. Отже, як і для чого автори фейку використали музичний кліп, знає Ірина Семенюта.
Цей фейк з'явився в мережі X. Автором цієї фейкової новини є користувач під ніком Liberality Creator. Він поширив три відео з Тіктоку, де видно дівчину в українській військовій формі, що її гримують, роблять такі якби поранення на обличчі, забруднюють її форму, там десь на фоні видно намет, тобто це все вказує на те, що це знімальний майданчик. І цей користувач, він підписав ці відео, що от українські солдати вдалися до імітації бойових дій, аби виглядати розірваними війною, щоб там США перекачували їм гроші, і під одним із цих роликів він написав: «Допоможіть мені викрити цих виродків». Тобто це доволі агресивний, емоційний контент, і все вказує на постановочність цього відео, то люди, які не перевіряють інформацію, вони, в принципі, можуть одразу повірити, що ой, а виявляється, не всі відео із України є справжніми, да? Тобто вже з'являється якась недовіра до контенту з України. Насправді це виявився бекстейдж з музичного кліпу. Авторами цього відео є воїн ЗСУ Михайло Стасула з позивним «Скорпіон». До триріччя повномасштабного вторгнення він випустив два кліпи. Один у співавторстві з іншим військовослужбовцем, військовим медиком Віциком. Цей кліп називається «Брати». Друга частина – це пісня «Сам», яка вийшла у співавторстві з репером Харфангом. Ці два музичних відео, вони не мали жодного стосунку до фінансування, до військової допомоги або там ще щось, і тим більше не мали на меті привернення там якогось американського фінансування. Це була просто рефлексія українських військових, які, попри важкі умови, в яких вони зараз перебувають, займаються творчістю, Пишуть пісні, знімають кліпи. Тут немає ніякого такого контексту, пов'язаного з американським фінансуванням.
Створення таких фейків має свої приховані мотиви, і вони не завжди очевидні. Яку мету автори цього фейку переслідують і чому такі маніпуляції небезпечні, пояснює далі Ірина Семенюта, журналістка «Детектора медіа».
Очевидно, що такий контент, він спрямований на дискредитацію української армії, на те, щоб підірвати довіру серед американців, загалом серед американського і англомовного сектору користувачів мережі X. І якщо проаналізувати контент, який випускає цей Liberty Creator, то видно, що він підтримує зараз усі рішення Трампа, він дуже сильно критикує демократів, він поширює інші фейки щодо Агентства США з міжнародного розвитку. Тобто весь контент, який поширює Liberty Creator, він має певний характер, він дуже емоційний, він маніпулятивний, він агресивний. Він був створений лише у квітні 2024 року, але за цей час у нього вже більше 53 тисяч дописів. Тобто він дуже активний. Оцей допис лише за тиждень він зібрав більше 8 мільйонів переглядів, на жаль. Такий контент, він дуже швидко набирає популярність, він дуже швидко поширюється і в російських пабліках також. От, наприклад, оці відео я бачила вже в анонімних телеграм-каналах проросійських.
Я нагадаю, що ми говоримо сьогодні у фейк-контролі. Основна наша тема – це фейк, пов'язаний з відеокліпом, який знімали для підтримки Збройних сил України. Ми живемо в час, коли дезінформаційні загрози лише зростають, колишні союзники навіть можуть поширювати неправдиві наративи. Які кроки можуть допомогти слухачам розпізнавати маніпуляції, дає поради Ірина Семенюта.
По-перше, не варто звертати увагу на такі заголовки, які дуже емоційні і кричущі. Варто перевіряти будь-яку інформацію і сприймати критично, якщо є емоційні заголовки. Що треба робити аудиторії? Очевидно, що ми не можемо заблокувати такий контент зовсім, тим більше, коли він поширюється на таких майданчиках, як Telegram і X. В Телеграмі ми знаємо, що це російське коріння, в X це Ілон Маск, який зараз сам був неодноразово помічений у поширенні антиукраїнських якихось наративів та фейків. От там, наприклад, з останнього він поширив у себе в акаунті новину фейкову про те, що Агентство США з міжнародного розвитку начебто платило американським зіркам за приїзди до України, що виявилося неправдою. Коли очільники, власники цих майданчиків поширюють такі наративи, вони зацікавлені в тому, щоб таких акаунтів ставало більше. Тому, якщо ми не можемо зупинити це, то ми можемо змінити свою реакцію на такий контент. По-перше, Сприймати такі заголовки, таку інформацію емоційно одразу критично, намагатися її перевірити в інших джерелах, намагатися не лайкати, не шерити ту інформацію, яку ви не перевірили, тому що це збільшує охоплення такого контенту, і не включатися в обговорення в коментарях, тому що це теж підвищує популярність таких дописів. В Іксі є дуже цікава функція. Під дописами там є можливість додати контекст. Наприклад, якщо користувач там щось написав, але його інформація є маніпулятивною або неповною, то можна додати цей контекст, а потім у інших користувачів буде з'являтися таке повідомлення, чи був цей контекст для вас корисним. Так от, під дописом Liberal T Creator хтось з користувачів все ж додав контекст і лінк на кліп Міші Скорпіона і Віцика. Потім власник цього аккаунту почав писати, що голосуйте ні, хоч це і музичне, але пропагандистське відео. Тобто він настоював на своєму, навіть попри те, що йому вказали, що це не імітація бойових дій, як він зазначив, тобто його вже викрили. Але він все одно наполягав на тому, що це пропаганда, і в своїх коментарях він писав, що люди, ставте, що цей контекст неправильний або некорисний, тому що це пропаганда, яку поширює Україна.
Нагадаю, ми слухали коментарі і поради Ірини Семенюти, журналістки «Детектора медіа» у рубриці «Фейк-контроль» на Українському радіо. Залишайтеся з нами й надалі.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.